Залітає компактний кросовер в продаж. Це в нас G L C тристо, двадцять перший рік, на повному приводі, пушка бензин. Проїхала з мінімальним пошкодженням по передній частині, безпека не спрацювала. На оригінальних вісімнадцяти дисках, на зимовій гумі, камера заднього огляду, легенько притонований, задні парктроніки, безключовий доступ, датчики мертвих зон, чорний шкіряний салон в класному стані, абсолютно без будь-яких зауважень. Шкіряне мультикермо, датчики дощу, світла, підігрів передніх сидінь, електрорегулювання передніх сидінь водійське з пам'яттю, повний електропакет. Ніяких помилочок немає. сто двадцять дві тисячі пробігу. Мультимедіа з карплеєм. Тут сюди ж також виводиться камера заднього огляду. Старт-стоп, вибір режимів руху, клімат-контроль. Чорна стеля, до речі, також у нас є в комплектації. Салончик максимально приємний. Задній ряд так само без будь-яких зауважень. Технічно автомобіль абсолютно справний, готовий до експлуатації. Тому, друзі, кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.